Всім слухачам привіт! Сьогодні ми продовжуємо читати книгу «Таємниця козацького скарбу», розділ 11, у якому Галка признається, що боїться людожера. Тепер настала Галчина черга червоніти. Вона переводила погляд з Данила на Богдана та не квапилася говорити. З цього обоє зрозуміли, щось тут не так. Ще при першому знайомстві зрозуміли. Непроста вона дівчинка, ця Галка. Шаленого страуса не кожна приручить, та й не в страусі справа. Якось вона дивно поводилася. «Давайте вийдемо звідси», – промовила нарешті вона і першою вистрибнула назовні. Хлопцям нічого не лишалося, як стрибати за нею. Данилові раптом здалося, зараз проверне дівчисько один із своїх улюблених фокусів. Наприклад, гукне футбола і нацькує на них, аби не чіплялися, та ні. Галка тихенько примостилася на траві, обхопила руками голі подряпані колінця, хлопці присіли поруч. «Ну, – знову запитав Богдан, – то хто це був?» «Той у окулярах, місцевий бізнесмен, Немировський, дядьком Сашком звуть». «Такий зачуханий бізнесмен, у спортивках», – засумнівався Данило. «Бачив в Києві бізнесменів, мій тато теж підприємець, старі будинки реставрує, каже, сюди колись добереться». Він кивнув на маєток. «А цей ваш дядько Сашко на бізнесмена не тягне». «Правильно, в нього бізнес такий антикварний називається. Їздить по місту, по селах, по районах, старовинні речі у людей скуповує. Які речі? Ну, глечики різні чи щось. Я в те не особливо входжу. Тоді чого боїшся? Я не його боюся, той другий, чорний, ото опудало. Він не тутешній, але частенько тут ошивається. Люди його Туманом прозвали, бо постійно туману напустить. Де живе, не знаю, зате чула, темними справами займається. Купив у тітки на сусідній вулиці стару тріскнуту ікону. Потім вона бігала, кричала, гроші фальшиві. І що? Не витримав Данило. Нічого, розвела руками. Туман цей чорний ніде не ховався. Прийшов до сусідки, про щось говорили і перестала кричати. Каже, всім помилилася. Для чого йому стара ікона? Богу молитися, поцікавився Богдан. Не вірить він, кажуть, у Бога, ні в чорта. Сам собі сатана, зітхнула дівчинка. Є ж такі люди, нікуди від них не дінешся. Хлопці перезирнулися.
Та всякі люди є, погодився Данило. Тільки тут ми яким боком? Дуже просто. Ми з футболом любимо тут гуляти. І якось помітила я в цих краях тумана. Ошивався біля маєтку, наче хотів щось знайти. Знаю, що про нього люди говорять. Та ще й мама наказувала. Побачиш його, тримайся подалі. І ось і почала за ним стежити. Просто так, з нічів'я. Якось він помітив мене, нічого не зробив, просто нагнав геть. Але так при цьому подивився, не повірите, наче з'їсти хотів. Ага, реготнув Богдан, точно справжній людожер, хрум і тебе нема. Даремно ти смієшся, зупинив друга Данило. У тому, що каже Галка, щось є. Цей туман мені теж здався страшним чоловіком. Про людожера сильно сказано, але те, що він задумав якусь капость, це точно. То скажеш, він частенько в цих місцях крутиться? Останнім часом досить часто, кивнула Галка, тому я його і злякалася. Зате тепер ми знаємо, гордо промовив Богдан. Я таки правду казав учора. Десь тут можуть бути заховані скарби. Інакше про що б вони так таємно говорили? Твій людожер та місцевий бізнесмен, який старовиною займається. Га? Данило почухав потилицю. Про таких, як цей туман, мені тато казав. Знайде десь старе поховання, могилу розкопає, знайде собі там срібну пряжку від пояса чи піхви від шаблі золотом оздоблені і продасть комусь за дуже великі гроші. То й що, не зрозумів Богдан. Ну ясно, не можна могилу розкопувати. Але ж люди он рибу ловлять і теж улов за гроші продають. Ти, Бодю, рибу зі скарбами не рівняй, обурився з його невіглаством Данило. Скарби – це наша історія, цінності, розумієш? Їх у музей треба. А такі, як тумани, різним багатим бандитам продають. Вони їх або переплавляють на коштовний метал, або приватним колекціонерам сплавляють. То й що? Далі не зрозумів Богдан. Незаконно це, розумієш? Злочин. Тато казав, що за таке судять і в тюрму саджають. Тільки зловити таких туманів на гарячому дуже складно. Ви як хочете, а перевірити все це треба, вирішив він. Очей з обох пропоную найближчим часом не спускати. Галко, покажеш, де цей дядько Сашко живе? Покажу, тільки з вами буду, до дівчинки повернулася зухвала впертість.
Давай, легко погодився Данько, але тоді доведеться тобі кудись свого футболу приховати. Він же хвостом за тобою тягається. Птах дуже прикметний, і ми лишатимось непомітними не зможемо. Годиться? Та він образиться, зітхнула Галка. Отже, підсумував Богдан, тобі доведеться чекати звісток від нас. Проте, перед тим, як рушити в бік міста, дівчинка трохи затрималась. Вона позбирала розкидані ромашки. Вийшов досить великий оберемок. Хлопці це потішило, хоча й вони не стрималися. Кинули один на одного ворожі бісики.